Всім привіт! Спікер Державної думи В'ячеслав Володин заявив, що криза банківської системи Сполучених Штатів торкнувся тих, хто найбільше на американську банківську систему покладався. Володин висловив думку, що державам для запобігання кризи необхідно проводити дедоларизацію, терміново переходити на розрахунки в національних валютах. Це врятує економіку від краху. Володин зазначив, що США, які друкують незабезпечені долари, спровокували рекордну за останні сорок років інфляцію. Вашингтон, борючись з нею, настільки підвищував ключову ставку, що це призвело до неможливості обслуговувати кредити і, як наслідок, почалися найбільші з дві тисячі восьмого року банкрутства банків. Раніше газета Financial Times повідомляла, що з початку березня поточного року ринкова капіталізація шести найбільших американських банків Citigroup, Morgan Stanley, Bank of America, Goldman Sachs, J P Morgan і Wells Fargo впала на тринадцять відсотків. Кредитні організації втратили близько долар сто шістдесят п'ять мільярдів. Видання відзначало, що інвестори стали масово виводити кошти з цінних паперів кредитних організацій США, так як побоюються посилення регулярного нагляду на тлі загострення банківської кризи. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!